Малий
Бу.
Тарас.
Тарас. Хорошо, Артем, дальше.
Книжковий кинув на це.
Бу.
Книжко вечір. Нині в нас. Міша, будь ласка, наступний рядочок.
Книжко вечір, книжко тиша.
Угу, хорошо. А, так, будь ласка, Настя Трюхан дальше. Тільки чути. Настя, дивись, я показую рядочок. Тільки чути. Куди Настя пропала? Щось Настю вибило, мабуть, не знаю. А, ну, тоді прочитай, будь ласка, Златан, цей рядочок. Тільки. Златан, тільки чути. Отлично. Емір, будь ласка.
Тільки слухай, песик, К, Д, Ш.
Тільки чути, песик дише. Будь ласка, Вадім, дальше. Й,
Й,
С, У.
Ш, Ф,
У, С, У. Су.
У,
Наступна буква як називається? Сум.
Ту,
Сум.
Су,
Н, О.
О,
Н, О. Но.
Но, Но, сумно,
Умно. Угу. Дальше. Д, И.
Д,
Д, В, И.
В,
Вить.
В, Т,
Ся. Складай слово. Ди.
Ні, Д,
Дивить. Ся.
Дивиться,
Дивиться. Дальше. З.
З,
П, І.
П,
Під. З. Під.
Пі,
Дальше.
Л, І.
В.
Л, І. Ліж.
Лі.
Ліж. К, А.
А.
К, А. К.
К.
Ліжка. Дивиться з-під ліжка.
Книжка.
Так, і, будь ласка, Артем. м, е, Пономарьов, Тьома, будь ласка, останній рядочок. Бо.
О.
Угу.
В самом низу.
Да, останній рядок.
Бо. Оксана Леонидовна, интернет лагает.
Артем, це не мішає тобі прочитати з книжки. Артем, е, лагає інтернет. Бо йому
Бо йому, бо йому
немає
немає книжки.
книж, книжки. Бо йому немає книжки.
Книжки.
Отже, діти, ми з вами щойно прочитали по рядочку цей вірш. Вдома ви будете його самостійно читати, але треба його не просто читати, цей вірш, а на наступний урок вивчити. І ви його будете на наступний урок онлайн нам всім. Ми будемо всі його слухати, ви будете його розказувати. Кіра, я слухаю.
В мене був е, такий віршик у такій зеленій е, великій, великому зошиті.
Угу. Ну, може бути.
Він був зелений.
Угу. Це, мабуть, був після букварик, да?
Так.
Там міг бути цей вірш. Окей, дітки. Книжко вечір, Наталки поклад, треба буде вивчити на пам'ять. Я це все вам пропишу. А ми йдемо далі. Е, направляємося далі. Обговоріть. Давайте з вами тепер обговоримо. З чого видно, що в сім'ї всі члени родини люблять читати? Ану, скажіть мені.
Бо всі сидять у книжках, крім тебе.
Бо всі? Бо всі сидять і читають книжки, правильно.
Кроме одной.
І ще раз, Денис.
Так.
Кроме одной черной.
Е, Ну, ось тут, да, тут на цьому малюнку видно, що е, тут не всі люблять читати. А якщо ми повернемося до вірша, який е, тільки що читали, по картинці, по малюнку, подивіться, будь ласка, по ілюстраціям, там же справді всі люблять читати.
Всі люблять читати.
Угу. Так, хорошо. Наступне запитання. Які слова нам з цього е, вірша, е, з тексту підтверджують слова м, того, що вони саме люблять читати?
Е, дивіться, тільки чути, песик дише й сумно дивиться з стрічки, бо йому немає книжки. Один він сумує, а усі інші зайняті. У них книжко вечір, книжко тиша. Так, справді, дітки?
Так.
Так, звісно. Скажіть мені, будь ласка, ми з вами тут розібрали. А як ви думаєте, хто розповідає про себе і свою родину в цьому вірші? Хто розповідає, дівчинка чи хлопчик?
Хлопчик.
Дівчинка.
Дівч, дівчатка скажуть, що дівчат, що дівчинка розказує, хлопчик, хлопчики скажуть, що хлопчик розказує. Ну, розказує, мабуть, не доросла людина, а хто?
Малий.
Хлопчик.
Маленька дитина, тобто не доросла, а дитина розповідає про себе і свою родину в цьому вірші. А давайте ми з вами пофантазуємо і уявимо, як ця, як ця людина, як ця дитина виглядає, як ви її уявляєте собі. Ану, опишіть словами, як виглядати може ця дитина, яка розказує про себе. Скільки їй років? Кіра, будь ласка.
Моя сестра, їй три роки.
Ага, то могла б розказувати сестричка. А ну тепер опиши, як ти її уявляєш її в цьому вірші. М?
М, Вона сидить з мамою і з її младшою сестричкою за столом і вчать букви.
Угу. У них теж книжковечір, да, ну підходить нам сюди.
Сидить.
Угу.
Книжка день.
У них книжкодень, не книжковечір, а книжкодень. Але в цьому ж вірші у нас книжковечір, да, тобто ми уявляємо ту дитину, яка розповідає цей вірш, не, не вірш розповідає, а розповідає про себе і свою родину в цьому вірші, що всі зайняті якою, якимсь ділом, якоюсь справою. А якою саме, діти?
Читають.
Таня.
Читанням, правильно. Угу. Так, хорошо, дітки, а ну скажіть мені, будь ласка, які слова у вірші повторюються? Подивіться, подивіться ще раз.
Книжка.
Як, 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 Катя?
Книжка.
Книжка.
Книжка. Весь час йде мова про книжку. А скажіть мені, будь ласка, е, коротко, одним словом, від, від, дайте відповідь на запитання, про кого це вірш?
Про сім'ю.
Про сім'ю.
Про сім'ю. А про що цей вірш?
Про сім'ю.
Про книжку.
Про читання.
Про читання і про книжку, да, можна сказати навіть двома словами. Добре. Е, значить, ми з вами подивилися на малюнок, да, і сказали, скільки членів сім'ї зараз читає. Подивіться у себе на малюнок.
Чотири.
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 Так, скажіть, будь ласка, а ну подивіться ось на цей малюнок, який у вас на екрані, ось тут.
Це не це
Тут скільки читачів на малюнку?
П'ять.
П'ять. А скажіть мені, будь ласка, дівчинка з чорним, цим довгим, чорним довгим волоссям може займатися читанням?
Чотири.
Ось так?
А чому ви думаєте, що ні? А ну уявіть, ми ж зараз з вами...
Так, може.
А чому, Кіра?
Тому що вона може ем, е, загуглити собі вірш е, і разом з усіма читати його.
Угу. Тобто в неї може бути, наприклад, електронна версія підручника, правильно? От у мене, наприклад, я вам скидувала в групу підручники з електронною версією. Тобто не обов'язково це має бути ось така там, да, друкована книжка. Це може бути завантажена і на планшет, може бути завантажена на комп'ютер така, е, такий підручник. І справді. Отже, дітки, скажіть мені, будь ласка, а кого більше? Людей, які читають ось зараз тут на малюнку, чи ті, які читають вдома підручника у вас?
Так, которая зараз читаю.
Які читають зараз, так, і у них тут є, мабуть, чи вчителька, чи якась доросла інша жіночка, яка їх навчає читати, так? Ну, то саме ми можемо тільки здогадуватися.
Це їх е, няня.
Може, це клуб по інтересам, і вони разом тут щось обговорюють. Ідемо далі. Так, дітки, тут я ставлю на паузу, нам варто з вами зробити руханку. Продовжуємо. Отже, дітки, знову таки, прочитай правильно.
Так, иди сюда.
Будь ласка, читає Денис слово.
Я что-то выскочила.
То. Є.
То не.
Это было.
Н. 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 Я знаю.
Денис, ще раз, будь ласка, на екрані у вас є слово. Прочитай його.
То.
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 Угу.
Н. Н. Є.
Не.
Є.
Зачем?
Тонесеньку.
Чем не надо?
Тепер ще раз сам повтори це слово. Тонесеньку.
Ку.
Ребятка, ребята, що ми можемо сказати про це слово тонесеньку? Що це означає?
Воно маленьке.
То дуже-дуже тонесенька, щось може бути тонесенька книжечка, тонесеньку, е, там, тонесеньку, тонесенький зошит я взяла, наприклад. Дуже-дуже-дуже який?
Тоненький.
Тоненький, правильно, дуже тонкий. Угу. Так, наступне слово джунглі. Прочитайте самостійно.
Джунглі.
Джунглі. Що означає слово у нас джунглі, діти?
Джунглі.
Що таке джунглі?
Это где опасные звери водятся.
Это такі
Там, де водяться небезпечні звірі. Будь ласка, Кіра, що ще хотіла додати?
ліс. Ліс. Ліс.
Джунглі.
Тигры, левы.
Ліс.
Назвав Вадим, які саме тварини. Кіра, будь ласка, доповни, що там у нас за е, нерви?
Там живуть е, мавпи.
І мавпи також живуть. Хорошо. Джунглі, діти, це те місце, де живуть дуже багато мавп, і там е, всюди ліани, на яких вони потім катаються, да, і живуть в них. Наступне слово довідаюсь. Повторіть за мною. Довідаюсь.
Довідаю.
Довідаюсь.
Довідаю.
Що означає це слово? Це слово означає, що я щось дізнаюсь. Тобто через е, певний проміжок часу я довідаюсь, що і щось саме там мені розкажуть, або...
Або ще можна сказати, е, довідую свою найкращу подругу.
Ні, дивись, Кіра, тут інакше, тут відвідую або відвідаю,
Довідую свою найкращу. Чорний екран.
Что ты нажал запись?
тобто приїду в гості, а довідаюсь, це я щось узнаю.
Зачем ты нажал запись?
Угу.
Ваша.
Так, ідемо далі.
Зачем ты запись нажал?
А, наступне слово пінгвінів. Пінгвінів.
Та птахи, які не літають.
Читаємо разом.
Это когда пингвинов много.
Угу, коли багато пінгвінів. Ну, слово – це ті слова, які зараз нам будуть зустрічатися в наступному творі. Пінгвінів. Так, поїхали далі. Значить, до чого ми читали ці слова? До того, що ми зараз познайомимося з вами з творчістю ще одного автора. Його звати Нузет Умеров.
Это кто?
Подивіться, будь ласка, таке дивне ім'я і прізвище дуже дивне. Чому, зараз ви дізнаєтеся? Ось цей чоловік, який є перед вами зараз на екрані, його звати Нузет Умеров. Це поет, прозаїк, перекладач, журналіст і засновник напрямку в дитячій кримсько-татарській літературі. Тобто, простими словами говорячи, це поет, який жив, мабуть, таки в Криму, тому що в Криму найбільше, найбільше кримських татар, вони там живуть. І, мабуть, він там жив і творив свої надбання літературні. Да? Він створював вірші саме, дивіться, в дитячому напрямку. Ну, таке в нього дивне для нас, але не дивне для кримських татар ім'я Нузет. Може бути. Так, дітки, що він написав? Який вірш? Будь ласка, перегорніть у себе на двадцяту сторінку в підручнику і подивіться, ось у вас аж трьох, три строфи, дванадцять рядочків. Цей вірш, з яким ми сьогодні будемо знайомитися. Поки що ми з ним тільки знайомимося. Я читаю, ви уважненько слухайте і також слідкуйте. Знайшли на двадцятій сторінці? Вірш називається «Про книжку».
Так.
Слухаємо уважно.
Дбайливо тонесеньку книжку гортаю, рядок за рядочком уважно читаю. Багато про що я довідаюсь з книжки. Про лева, жирафа, ведмедя та мишку, про гори круті та бурхливі ріки, про джунглі густі та пустелі великі, про синіх китів, про акул і дельфінів, про хижих косаток і добрих пінгвінів, про північ, про південь читаю невпинно, про ближні країни і далекі країни. Гортаю, гортаю сторінки, мов диво. Весь світ в собі книжка вмістила дбайливо. Ось такий, діти, вірш ми зараз з вами, ви зараз прослухали. І так, давайте з вами зараз розберемося, про що е, цей вірш. Подивіться назву, про що цей вірш?
Про книжки.
Про книжку. Дбайливо тонесеньку книжку гортаю. Книжка яка?
Мене
Тоненька.
Тонесенька. Як її хлопчик читає?
Дуже обережно.
Дуже обережно і дуже як, діти? Ану, подивіться. У,
хорошо.
Е,
Внимательно.
у, внимательно, правильно, як це буде українською мовою?
уважно.
Ува, уважно, правильно.
Уважно.
Про кого або про що може дізнатися хлопчик з цієї книжки? Ану, подивіться в вірші. Про,
Про звірят.
Про звіря.
про звірят, яких саме, говоріть.
Оку,
Пінгвинів.
Давайте по порядку.
оку китів.
Ану, по порядку, дивіться, четвертий рядочок. Про
Про
лева,
лева.
Жира.
жирафа,
Та, ведмедя.
ведмедя
Та, та,
та мишку. Про мишку. Ану, дивіться, про кого іще?
Про вовків.
Акулу.
Не було про, про вовків, про синіх
Китів.
Акулу.
китів. Про кого ще? Про акул і
І дельфінів.
дельфінів. Молодці, дивіться, іще про кого?
М, Про що кого?
Про хижих
Їх. А, м.
косаток і...
І, і, і,
Читайте, читайте, діти, дивіться, про кого ще?
ну,
Добрих
Добрих.
і, і, Пінгвіни.
Пінгвінів.
Пінгвінів. Не чую всіх, то тільки один хтось читає. Так, дітки, це ми сказали про кого мова, але про що ще дізнається хлопчик з цього вірша? Про північ і південь, сторони світу, да? Про ближні країни і далекі країни. Гортаю, гортаю сторінки, мов диво, весь світ собі вмістила книжка, книжка вмістила дбайливо. Так, тобто дуже багато чого можна дізнатися саме з цього вірша, про що читатиме хлопчик, про що е, йому розказує ця книжка. Е, є таке, дітки. Давайте тепер з вами подивимося. От слухаючи цей вірш, на що ви звернули увагу? От дивіться, як звучать прикінцеві складки, склади в рядках. Послухайте ще раз. Ми візьмемо, наприклад, два е, останніх, е, два останніх е, этих стовпчика. Про гори круті і бурхливі ріки, про джунглі густі та пустелі великі, про синіх китів, про акул і дельфінів, про хижих косаток і добрих пінгвінів. Про північ, про південь читаю невпинно, про ближні країни і далекі країни. Гортаю, гортаю сторінки, мов диво, весь світ собі книжка вмістила дбайливо. От читаючи ці рядочки, як вони звучать, дітки, в кінці? Дивіться. Читаю невпинно про ближні країни й далекі країни. Гортаю, гортаю, мов диво. Весь світ собі книжка вмістила дбайливо. А ну дивіться, у вас, вам, у вас останні...
Про країну.
Як, як, Денис?
Про країну.
Про країну. Дітки, оця особливість, коли ми можемо чути, що начебто рядочок закінчується так само. Дивіться, гортаю, гортаю сторінки, мов диво, весь світ собі книжка вмістила дбайливо. Знову, чуєте? Во, во. Да?
Да.
Багато про що я дізнаюся з книжки про лева, жирафа, ведмедя і мишку. Там є, така називається особливість в написанні віршів, називається рима. Рима, коли римовані рядочки. І ми е, з вами е, можемо цю риму відчути, бо коли ми з вами просто говоримо, це зовсім не рима, це не римована мова. Тобто ми ну, просто говоримо, да? От просто е, розказуємо, і це не рима, а в віршах в риму оцю можна зустріти. І е, такі вірші набагато легше вивчати на пам'ять. Давайте з вами ще раз подивимося в цьому вірші останній виділений рядочок. Будь ласка, прочитай його, Мирослав. Прочитай останній виділений жирним шрифтом рядок.
Мірік, прочитай, будь ласка, останній рядок.
Самый последний?
Да, останній рядок. Ну, весь світ,
Угу. С. С.
весь, де с, весь світ,
А. С. И.
світ,
В. Со.
і,
Би.
весь світ в собі, книж, Мірік, не чую, книж,
А какой рядок?
той самий, весь, фі, весь світ в собі книжка вмістила дбайливо. Мирослав, прийду домой, будемо читати вместе з тобою. Ти мене поняв?
Понял.
Це касається не тільки Мирослава. І так, дітки, ось цей виділений останній рядочок. Весь світ собі книжка вмістила дбайливо. Може таке бути, що всі знання може вмістити книжка?
Так.
Може бути, так? Тобто в підручнику дуже-дуже багато знань і дуже багато з них з однієї книжки можна отримати. Ця книжка називається енциклопедія. В неї, в ній може бути написано про все-все-все на світі. Ну, от, щоб так усе-усе, то, ну, не завжди, але дуже-дуже й багато. Отже, дітки, ваше завдання буде на наступний урок. А наступний урок у нас з вами літературне читання буде завтра. Значить, що ви робите сьогодні? Сьогодні ви відкриваєте вдома після уроків дев'ятнадцяту сторіночку і вивчаєте на пам'ять вірш, який називається «Книжковечір».
Это что, последний урок был?
Він короткий, невеликий.
Что?
«Книжковечір» вірш вивчити на пам'ять. Завтра ви будете його на уроці розказувати.
Ирина.
Ми з вами завтра будемо працювати. Сьогодні ваше домашнє завдання – вивчити вірш Наталки Поклад «Книжковечір» на пам'ять на завтра. Ви почули мене?
Оксана Леонидовна.
Так, на цьому, на цьому я закриваю е,